А ви користуєтесь піратським софтом?
Я не буду брехати, скажу дійсно так, на моєму макбуці так, є частково піратський софт, є частково ліцензійний софт, так що я так, я так само пов'язаний з цим от гріхом.
А ти якось це для тебе було принципово?
Ні, не виключно при собі. Ну, наприклад, мені потрібні були тимчасово деякі програми або з обробки звуку, або роботи з відео, або, наприклад, це стосувалося там програм, які пов'язані з, ну, офісом, там, Excel і так далі. І, відповідно, мені вони потрібні були певний час, і я їх там завантажив, користувався, але потім вони або видаляв, або їх видаляв, або просто ними більше не користувався. Але проплатити кожного разу за кожну програму, ну, на жаль, якби поки що мої статки до цього не досягли, щоб я собі міг таке дозволити.
А якби досягли?
Ну, я думаю, що да, я все пот- Ні, я, я принаймні, тобто я теж, якби, скажімо, я хоч і грішником таким електронним, але я намагаюся покращити себе. Тобто, я коли в мене був і, і другий, інший ноутбук, то я там намагався максимально е, забезпечити себе ліцензійним софтом або тими програмами, які є у вільному користуванні і не передбачають обов'язкової оплати.
Скажіть, будь ласка, іде в інтернет-середовище обговорення цього питання, що взагалі кажуть блогери?
Ні, ну, в принципі, мені здається, що ця тема, так, якщо говорити блогерською мовою, це баяніста, тобто її вже багато разів обговорювали і майже всі точки над «і» розставили, тобто якогось великої дилеми немає. Е, наприклад, взагалі, блогерське середовище, воно більш вільне до свободи. І сьогодні ми живемо в цифровому світі. Відповідно, якби деякі навіть компанії, вони зрозуміли, що можна використовувати, умовно кажучи, цей там піратський контент, точніше поширення через оце, ну, неліцензійного контенту, або, наприклад, незаконне використання там рук, рукописів або музики собі на користь. Наприклад, група Radiohead навпаки викладає свій альбом, і будь-хто може його закачати, і відповідно, якщо він вважає, що якісна музика, він може там дати пожертву один, два, три там, долари або фунти стерлінгів. І тому ця, ця команда, вона займає перше місце на такому ресурсі, як Last еф ем, яка визначає найбільш популярних музичних виконавців. Відповідно, якщо в тебе високий рейтинг на YouTube, це для тебе можливість заробити гроші і, умовно кажучи, зібрати більше людей на концерт. Тобто треба вміти цими умовами користуватися. На жаль, деякі люди або компанії не вміють, і вони хочуть просто таким шляхами заборони або якихось там наїздів хочуть позбавити і думають, що вони від цього щось виграють. Ну,
Закриття торрент-трекерів може бути результативним?
та ні, торрент-трекер, ну, дуже важко. Це треба просто всіх користувачів інтернету закрити в одну мить. Бо завжди можна знайти якусь альтернативну площадку, і це, в принципі, довели приклади з Torrents точка ru, які стали рутрекер, і знайшли собі місце на різ-, на таких, на, на безпечних серверах, і, відповідно, люди, завдяки тому, що мали то контент в себе на комп'ютері, вони відновили спокійну роботу, навіть набрали ще більших масштабів. Ну, тобто це так саме, що боротися з вітряками.
Як ви думаєте, дійсно в Україні теж люди готові платити, якщо, можливо, не така велика сума, дружній інф- інтерфейс?
Ні, взагалі, в нас, можливо, не настільки якби поширена якби ідея там пожертв, фінансування якихось проєктів, але я, можна говорити про якісь некомерційне відшкодування. Умовно кажучи, є улюблений гурт, і люди готові, наприклад, підтримати його своїми голосами, тобто своїми грошима. Так, скажімо, декілька років тому гурт «Мертвий півень» збирав гроші на свій новий альбом, і, відповідно, їм вдалося зібрати потрібну суму. Відповідно, тут питання, в першу чергу, якості контенту, відповідно, якби поширення його піратське, ліцензійне, воно не грає велику роль. Тобто, якщо в тебе є достатня кількість прихильників, які готові там жертвувати своїм там часом, грошима і так далі, вони тебе все одно підтримують і, умовно кажучи, там, в годину Ікс, в годину потребу вони нададуть тобі всі необхідні кошти. Там, наприклад, на випуск альбому або там на якихось там мінімальну витрати там, стосовно запису нового студійного альбому.
А якщо ми не про музикантів говоримо, а про програмне забезпечення?
Ну, програмне забезпечення тут, в принципі, якби є альтернативи, ті ж самі е, Linux, різні його варіації. Це приклад того, як люди, в принципі, які хочуть відмовитися від, наприклад, ну, там, неліцензійного контенту, або не хочуть бути користувачами там ліцензійного контенту компанії Microsoft або будь-якої іншої, вони переходять на Linux і, відповідно, не порушують жодних законів, але користуються і за це не платять жодної копійки. Так то, в принципі, вихід завжди, в принципі, існує.
Чи можливо створення ресурсу з легальним контентом, якщо існує зручна можливість користуватися всім у високій якості, ну, без витрат?
Ну, мені важко відповісти, бо, в принципі, в Україні не було таких от відповідників, про які ви говорите, і тут я, ну, на рівні теорії можна лише зазначити. Я все ж таки, якби я обстою ту точку зору, що навіть якщо не, неможливо там отримувати гроші через е, ну, плату за контент, або там передплата доступу до сайту і користування всіма його, всіма його можливостями, то тут якби треба шукати якісь інші альтернативні моделі, де можна продавати якісь продукти. Наприклад, от Джордж Лукас, коли ну, випуск вийшов фільм «Зоряні війни», він відмовився від будь-яких прав. Але він сказав, що ну, телестудія, яка оце знімала, він сказав, окей, але я хочу залишити собою право на виробництво будь-яких там іграшок, ну, ну, залишити собою право на торгову марку. Він заробив набагато більше, ніж сам фільм, бо він продавав різні там іграшки, наклейки, там футболочки, і це дозволило йому, дозволило йому стати мільярдером. Так само і, в принципі, тут треба говорити про те, що шукати, можливо, якісь альтернативні е, джерела надходження. Умовно кажучи, якийсь популярний серіал, окей, нехай люди його дивляться безкоштовно, але можна продавати якісь різні товари, як, наприклад, мій улюблений серіал «Декстер», я от собі хочу замовити кружку Декстера, потім якийсь, да, тісак Декстер, ну і багато різних таких речей, які мені подобаються.
Тісак?
Хоча я, в принципі, є споживачем такого піратського контенту, тобто переклад, ну, російський переклад з компанії Lost Film. Але я вже готовий витратити гроші на якісь їхні офіційні речі. Мені потрібна саме офіційна кружка Декстер, бо це якась для мене, певно, важлива річ.
Скажи, будь ласка, Микола, що має статися в Україні і чи може щось статися в Україні для того, щоб українці у більшості своїй, зрозуміло, не на сто відсотків, все ж таки перейшли і усвідомили необхідність споживати легальний контент?
Окей, ну, е, мені буде набагато простіше це сказати на прикладі якихось там письменників, які ведуть свої книжки, або, можливо, музикантів. Тут є дві речі. Перше, це багато про це говорили, що треба, щоб соціально-економічний рівень е, українців піднявся, відповідно, їхні статки дозволяли їм витрачати там сто, двісті, триста доларів на ліцензійний контент, будь-які там фільми, телепередачі, книжки і так далі. Інша річ, це можливо, щоб самі е, виробники контенту, там музиканти або ті ж самі письменники виходили на вулицю і просили їх, будь ласка, там купуйте мою книжку, бо таким чином ви підтримуєте мою творчість. Відповідно, це може бути одним з таких от, якби, ну, пропагуванням е, таких світлих ідей, що треба за все платити.